Всім привіт! Сьогодні 21 січня. Я на Дерибасовській. Зараз ми йдемо з Расті на главпочтамт. Бо мені треба відправити нашийники, за котрі я вам розказувала. Ну, це не важно. Головне, що я вам хочу показати главпоштамт Одесі, наскільки він красивий. Я скільки раз була в Одесі, то ну, на главпоштампі Укрпошта, да? Ні разу не була. Оце не так давно мене життя заставило <laughs> туди піти, і я була дуже вражена, дуже красиве. І зараз трошки чому я з Дерибасовської, тому що хотіла показати, що ялинки вже нема. Вчора її розібрали, що ввечері ми гуляли, стояв такий каркас, сьогодні вже нема нічого. У нас тепло, але вітерець. Все, йдемо на главпоштамт. І так тепло, що здається, нібито весна. От прямо запах, запах весни, запах життя. Опять той телефон крутиться, вертиться. Ялиночку ще демонтують, оцей каркас, як котрий ми бачили вчора, він так ще сьогодні є. Ми зібралися йти до моря. Думаю, поснімаю, візьму, тому що і сонечко світить, погода класна, треба на море. От, але в мене тут замовлення, треба на пошту. І думаю, я так хотіла показати вам цю пошту, бо вона неймовірної краси. Тому йдемо. Расті нема, як завжди.
По Одессе. Прогулочки к морю.
Заглянемо в пасаж. Тут світло якось не так світить.
Растя, иди сюда. Растюня. Пам'ятник Воронцову, собор, який ми знімали на Водохрещення. Трошки я так в нього заходила, дуже красивий. Тут дивіться. Боже, яке це красиве місто. Я взагалі не знаю. Я дивлюся на цю архітектуру Одеси. Це взагалі, як можна було таке построїти? <laughs> Ну, яка краса. Дивіться, от сама ця будівля. Я перейшла на іншу сторону, тому що тут дуже вузька вулиця. І тут даже хочеться ще відійти далі, щоб зняти в повному обсязі, але далі нема куди. Отак зараз. Зараз перейдемо, підемо вовнутрь. Яка краса. Ну, це таке, ну, красиво, але таке. <laughs> Зараз ми підемо подивимось всередину. Дивіться цю плітку. Пошта, пошта. Растюня, пішли. Це якийсь указ, якийсь СССР. <laughs> СССР, бачите? Так. Так. Тихо, Растя, заходи.
Девушка, собаку под мышку.
А, да?
Вообще собака запрещено ходить.
Все, дубль два, заход дубль два. Залишила. Дивіться. Дивіться, яка краса.
Бомба, да? Огонь вообще. А балкони ці. Це як театр якийсь. Як театр якийсь. Клас. Стеля. Але у них знов нема світла, нема генераторів, нема інтернету, нічого нема на цій Укрпошті. От як можна? Вони займають таку будівлю величезну, красивішу, <laughs> займають таке місце в нашій країні, в цій логістиці, і нічого не хочуть працювати. Це жах. Все, відправила, йдемо. Зараз, напевно, підемо в сторону моря, але тут десь близько. Що я хотіла вам сказати? Вообще, взагалі, мета цього відео була показати цю красу, яка красива ця Укрпошта. Але Укрпошта — це для мене така болісна тема. Я постійно з ними сварюся, вони не хочуть ніяк працювати. Так ось, хотіла ще для прикладу розказати таку історію. 19 січня, це хрещення ще, а ні, 18-го, ну 18-го було. Бо Йордана була, я ж заходила в храм, там набирала воду, таке, і ще час був до закриття пошти, я думаю, зайду на пошту. Треба було нашийник відправити. Захожу, темрява, я знімала. Якщо в мене це відео я не видалила, то я його вставлю. Там темрява, ну там просто все чорне, <laughs> чорним черно, ніч. Це в самої пошті така темрява. Я кажу, ну, вони кажуть, ці працівники кажуть, ні, ми не працюємо, нема світла. А я говорю, а у вас що, немає генераторів? А вони мені відповідають, генератори до 6. Працюють до 6. Тобто вони як одушевлені предмети. <laughs> Вони до 6. Главпоштамт. <laughs> Укрпошта. Укрпошта, я снимаю. Главное, чтобы я ни во что не врезала. Снимаю темряву. <laughs>
Ничего не получилось?
Ні, бачите. Ну, немає у них ні света, ні генераторів, нічого. Генератори до 6, у них теж этот, свой розпорядок. Ну, це цирк з цією поштою. Так що я вже так, я іноді злюся, сварюся, іноді вже просто сміюся з них, думаю, ну як це так можна таке казати, так працювати. Ну, ладно. Не хотіла це відео робити якимось таким поганим, там, що я опять жаліюся і так далі. Але так воно і є, <laughs> я жаліюся. Все, приємного просмотру, подивіться ще раз цю красу. Вообще, конечно, Одеса дуже красиве місто, дуже. Вообще тут стільки отаких от будівель цікавих, красивих, вражаючих, я не знаю, як їх назвати. Все, приємного просмотру. Ми ще зустрінемося, відео з моря буде пізніше, на днях. Все, пока-пока, слава Україні, героям слава!